Українці – нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ.
Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом.
Світові зірки захоплюються нашою незламністю та бажають нам скорішої перемоги.
Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри, ми любимо вас.
Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності.
Там біля тополі калина росте.
Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.
Мене звати Іван Марунич, я фронтмен українського гурту «KARTA SVITU».
«KARTA SVITU» – український гурт, який ви вже бачили в проєкті «Музоборона».
Вона лягає спати, аби знову згадати бажання розбити скелю і прокидатися з ним. І на полях, і в укриттях ми будем стояти, не знаючи страху. За кожного, хто полетів у вирій нескореним птахом.
За цей рік гурт випустив хіт, який знає кожен українець.
Таких нам треба батальйон.
Хто тримає цей район?
Музиканти дали десятки благодійних концертів.
Відверту розмову і кажеш доволі забуті слова. Ти у мене єдина. Мрію про доньку і сина. Я знаю, мене ти чекатимеш, сильно чекаю і я.
Концерт гурту «Танок на Майдані Конго». Десь на якійсь пісні хлопці побачили мене в залі і запросили співати пісню «Та ти шо?». Я текст цієї пісні знаю з дитинства і мав честь виступити.
"KARTA SVITU" отримали нагороду від престижної музичної премії України.
Мені приємно вручати тобі цю нагороду. Гурт "KARTA SVITU". Ваші оплески.
Фронтмен гурту Іван Марунич не припиняє писати нові пісні, які відгукуються в серцях українців.
Як для творчого року і як для таких непростих часів, в які ми живемо, сталося дуже багато подій. Географія наших виступів по Україні, звісно, розросталася. Було багато концертів і у Києві, і для військових.
3, 4, jump, jump, everybody jump, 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 everybody jump, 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 everybody jump, everybody jump.
Наші концерти зараз не про розвагу, вони про можливість зі сцени, з такої невеличкої трибуни сказати важливі речі, нагадати про те, що щодня треба допомагати нашому війську, тому що наша майбутня перемога – це справа кожного.
Ла-ла-ла-ла, наші лунали пісні з кожної праски, з кожної праски. Премія, премія, нас очікує премія, премія, нас очікує премія, премія, якщо ти в темі, то премія, премія.
Пісня «Пес Патрон», я радий, що вона з'явилася, тому що це був, звісно, такий більше прикол, це був мем, хоч і музичний. Ми отримали тисячі коментарів, на Ютубі мільйони переглядів, сотні тисяч відео в Тіктоці.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, це пес Патрон.
Мама, це пес Патрон, він тримає цей район. Наш пес Патрон, він крутіший за айфон.
Хто оберігає наш сон? Пес Патрон, пес Патрон.
Пес Патрон, пес Патрон, пес
Коли ти дивишся, як під час повітряної тривоги, масових обстрілів під пісню «Пес Патрон» діти в укриттях там можуть трошки поспівати, потанцювати, і це відбувається під цю жартівливу пісню. Я розумію, що вона виконує свою функцію, тобто вона дає можливість трошки ці важкі хвилини переживати легше. Мені дуже важлива була реакція пса Патрона, тому що <laughs> ми перед цим йому цю пісню не показували. І буквально за годину після того, як ми опублікували, я бачив в інстаграмі, що Патрон ДСНС позначає вас в сторіс, і він виклав цю пісню, написав, що йому подобається. Почали спілкуватися з Патроном. Не одразу збагнув і чи то не міг собі дозволити подумати, що це не сам Патрон мені пише своїми лапками ці повідомлення, що, можливо, хтось йому допомагає. Так і сталося. Ми познайомилися з командою, яка веде цей проект, і ці приємні люди сказали, що планується мультсеріал. І, звісно, якщо ця пісня вже потрошку стає народною, буде логічно, що саундтреком цього мультсеріалу майбутнього стане ця пісня. Скористалися моментом, щоб ця пісня ще й принесла якусь користь, зібрали кошти для організації, яка піклується захистом тварин. Ну і, власне, через цю зустріч ще трошки зробили хорошу справу.
Патрону дайте мікрофон. Задонать, задонать, тваринкам треба помагать. Задонать, задонать, гривень 100 чи тисяч 5.
Ну, далі треба рухатися, писати пісні. І, зокрема, було розуміння, що після «Пес Патрон» я не хочу бути артистом, який пише подібні пісні, і тому ми вирішили, що на День Незалежності ми випустимо серйозну пісню «Твій неймовірний шлях», яка була записана з симфонічним оркестром, яка абсолютно не схожа на ті жартівливі пісні, які ми раніше випускали. Мій тато музикант, аранжувальник, композитор, працює в національній заслуженій капелі бандуристів імені Майбороди. Неймовірний шлях почалося з того, що я записав основу під гітару і вирішив, що це нагода вперше мені попрацювати з моїм батьком. Попросив його зробити аранжування для майбутнього запису оркестру. Десь через тиждень він мені прислав готову партитуру. Пісня «Твій неймовірний шлях» присвячена моєму другу Максиму Мединському, який загинув у квітні 2022 року на Харківщині. І рядки, які є у приспіві, були написані в день прощання з Максимом, з моїм другом, з яким ми дружили понад 15 років. Це була близька для мене людина.
Воїне, рани на серці ніколи не будуть загоєні, і вічне життя твого подвигу.
Уже гарантоване. Дякуємо за твій неймовірний шлях. Дякуємо за твій неймовірний шлях.
Пісня "Немов птахи" з'явилася ще до повномасштабного вторгнення у вигляді вірша. Я його опублікував у Фейсбуці ще без приспіву. Насправді ця пісня дещо біографічна. У 2017 році я здійснив свою мрію і потрапив на концерт групи Coldplay. Це був Париж. І їхав в метро і дивився навпроти, стояла дівчина. Ну і думаю, я ж не буду з нею знайомитися, тому що очевидно, що це Париж, що французьку я дуже погано знаю, вивчав тільки в школі. Ну і очевидно, що немає сенсу навіть якось. І це взагалі якось незручно підходити. І коли потяг прибув на станцію, відкрилися двері, дівчина зробила два кроки, і я подивився, що в неї з сумки виглядає пляшечка української води. Я подумав, ну це сюжет для майбутнього якогось твору. Але після початку Великої війни я зрозумів, що ця пісня отримала ще один сенс. Багато українців були змушені покинути свої домівки, але я вважаю, що немає кращого місця для українця, ніж батьківщина, ніж наша земля.
Це була пізня вечірня година, останній вагон столичного метро. Аліна їхала з закритими очима, місто Вашингтон, заходить Дмитро. Ніхто з них так не знайомився до цього, але у душі промайнуло відчуття. Можливо, це шанс для неї і для нього з чистого аркушу почати життя. Він зрадів, що був в окулярах темних, і хоч не годиться так серед людей, міг надивитися в тунелях підземних на її красу, волосся та очей. Вона ж зраділа, що одразу була сонна до сплячої людини, претензії, які могла крізь приглушене світло у вагоні роздивитися навіть його пальці на руці. Немов птахи, ми стрибаємо з гілки на гілку, а навесні повертаємось в свою домівку. Пролетимо суходоли, моря і пустелі, і знову в метро, і знову в тунелі. І в Це й говорило у думках глибинних, це ж він, у нього навіть футболка Coldplay, та хіба личить так молодій дівчині чіплятися до незнайомих людей, а раптом потім він буде ображати, а раптом у нього голос не такий, та й через одну Аліні вставати і підійматися до американських мрій. Цю ж мить і хлопець вирішував серйозно, мабуть, не варто знайомитись підземці, менталітет інакший тут має кожен, та й що спільного може бути в іноземців. Тож він поїхав дивитися огляд футболу, вона на вечірню зміну у бістро. Так і не дізналися вони ніколи, що її звали Аліна, а його звали Дмитро. Немов птахи, ми стрибаємо з гілки на гілку, а навесні повертаємось в свою домівку. Пролетимо суходоли, моря і пустелі, і знову в метро, і знову в тунелі. Немов птахи, ми стрибаємо з гілки на гілку, а навесні повертаємось в свою домівку. Пролетимо суходоли, моря і пустелі. Ми вийдем з метро, ми вийдем з тунелю, ми вийдем з тунелю, ми вийдем з тунелю, ми вийдем з тунелю.
Виступи для військових, я вважаю, що це зараз, по-перше, найважливіші взагалі виступи, які можуть бути українського музиканта. І тому, звісно, коли є можливість, є запрошення, навіть якщо це просто якийсь акустичний концерт, я кидаю гітару в машину, сідаю, їду, або долучаюся до артистів, які гуртуються, сідають в автобус і кудись їдуть. Не запитую часто, куди ми їдемо. Якщо ми їдемо до наших військових на схід, я точно знаю, що це усюди потрібно. Я бачу це з 2018 року, як я долучився до таких поїздок. Результат цих концертів для мене враховується тільки одним, що після концерту завжди хлопці та дівчата підходять, хтось сфотографуватися, хтось просто поспілкуватися. І всі вони кажуть, що це на деякий час їх, по-перше, трошки повертає до мирного життя, а по-друге, вони відчувають, що за ними вся країна, що про них не забувають.
Почекай, і ти побачиш, я настільки сильний, коли ти є, коли не треба ролі грати. Серце гарячі напої прохолодні, тож я пропоную зустрітися вже сьогодні.
Пісня "З кожної праски" насправді була написана в часи коронавірусу. У мене була єдина можливість поїхати відпочити, і там в Єгипті в 2020 році ми були на сніданку з артистами. Там був Олександр Положинський, Анна Добриднєва, і в якийсь днів приїхала Джамала. Якась така атмосфера була творча, що ми там пісні вигадували. І написався такий рядок, що ми хочемо, щоб наша група популярною стала.
Ми хочемо, щоб наша група популярною стала. Як Білі Айліш або співачка Джамала.
Показали тут же Джамалі, і їй так сподобалось, вона і підспівувала.
Дякую.
Звісно, не одразу було доречно цю пісню видавати, але коли ми цю пісню включили в програму гурту "KARTA SVITU", то стало зрозуміло, що вона насправді не просто гумористична, розважальна пісня. В ній закладено меседж, що дуже важливо, щоб українські пісні, щоб українські митці, щоб українські вірші, в цілому мистецтво лунало по всьому світу із кожної праски.
Носиш ти Adidas чи Nike, до тебе звертаємося на хвилинку. Постав від душі цьому треку лайк, репостни цей відос собі на сторінку. Фоткаєш на Canon або на Nikon, постав колонки на підвіконні. Хай слухають люди з твоїх вікон, і до зустрічі на стадіоні. Ми хочемо, щоб наша група популярною стала. Як Білі Айліш або співачка Джамала. Від японських островів, щоб і до Аляски. Наші лунали пісні з кожної праски. Катаєш на лижах або сноуборді, в обід пюре чи спагетті паста. Наших пісень чи гітарні акорди. Тепер будеш слухати їх дуже часто. Милом переш чи береш персіл, граєш у шахи або в баскетбол. В Макдональдсі лунатиме та в KFC. Наш репокор, фанкоджаз, рок-н-рол. Качай!
У тебе Android або iPhone, нам абсолютно немає різниці. Мало грошей або є мільйон. Вчи слова наших композицій. Любиш піцу або любиш роли, ми кажемо сумнівам до побачення, як група Калуш або Гринджоли, поїдемо на Євробачення. Бо хочемо, щоб наша група популярною стала. Як Білі Айліш або співачка Джамала. Від японських островів, щоб і до Аляски. Наші лунали пісні. Ще разочок. Ми хочемо, щоб наша група популярною стала. Як Білі Айліш або співачка Джамала. Від японських островів, щоб і до Аляски. Наші лунали пісні. З кожної праски. З кожної праски. З кожної праски. З кожної праски. Ну просто з кожної.
Я хотів би побажати всім нам, українцям, щодня, прокинувшись, не зневірюватися і запитувати у себе, що я можу зробити для допомоги нашому війську. І тоді буде кожен день наповнюватися сенсом.
Це проєкт "Музоборона" з піснею до перемоги.